Переговори – наша наступна тема. Сьогодні президент Трамп поговорив телефоном із Путіним. За версією Білого дому розмова пройшла позитивно. За версією росіян, Путін жалівся Трампу на те, що 91 український безпілотник атакував його резиденцію, і Трамп начебто був тим шокований. До нас зараз приєднується дипломат, міністр закордонних справ України у 14-19 роках Павло Клімкін. Пане Павле, я вас вітаю.
Вітаю, пані Яна, всіх вітаю, друзі.
Сьогодні ми, по-перше, почули від Путіна, що Росія продовжить війну відповідно до планів Генштабу, а ввечері ще додалася ця історія з безпілотниками, внаслідок якої, цитую, буде переглянута переговорна позиція. Про це заявив Лавров. Тобто все, ілюзія бурних перемовин з боку Росії закінчується?
Ну, Росія ж вважає, що вона веде перемовини виключно зі Сполученими Штатами. Крім того, коли вони починають говорити про перегляд якихось переговірних позицій, про які ми значною мірою <laughs> навіть не знаємо, то насправді вони також кажуть про Сполучені Штати. Тому зараз будуть американські гірки, але, на жаль, не в дитячому атракціоні, а в атракціоні російського режиму. Ну, ми, власне, до цього готові. Ми, на жаль, до цього починаємо також звикати. Чи починає звикати Трамп, складно сказати, оскільки він пропетляв, коли його попросили це прокоментувати перед зустрічю з Нетаньяху.
Угу.
Так що історія дуже весела, якісь довго летіли дрони, хтось їх начебто спрямовував з Європи, вони не долетіли. Для чого вони летіли, коли там Путіна начебто не було, незрозуміло. Говорить про це Лавров, а не Міноборони. Так що історія насправді забавна. Подивимось, що буде завтра.
А чому ця забавна історія виникла саме зараз?
Виникла, скоріше за все, через аргументацію, яку навів Лавров. А давайте якось перекрутимо якісь переговірні позиції. Оскільки вони розуміють, що як би вони не вдавали, що вони і Штати тільки ведуть переговори, а на нас і на Європу потрібно тиснути. Власне, є різні переговірні формати, і американці до того, як вони розмовляють з нами і з європейцями, ставляться серйозно. І в Москві це викликає російську алергію.
Угу. Ви кажете, що Трамп пропетляв, відповідаючи на запитання про цей вигаданий удар по резиденції Путіна. У нього спитали, чи він щось про це знає. Він сказав, що йому Путін про це казав, але це може бути і неправдою, а може бути і правдою, бо Путін йому про це казав. Загалом ця історія, коли Трамп говорить, що вже на 95% погодили мирний план з начебто обстрілом резиденції Путіна, зі зміною переговорної позиції, на руку йому чи ні?
Насправді для Трампа час має серйозне значення. Трамп розуміє, що у нас зайвого часу немає, але його також немає у Путіна. Трамп намагається опосередковано тиснути на Кремль через обмеження ціну на нафту, через санкції на ключові нафтові компанії. І прекрасно розуміє, що гроші все ж таки це те, чого нескінченно в російського режиму немає. І Трампу навряд чи ця історія подобається, саме тому і він з'їхав з цих коментарів сьогодні.
Угу.
Крім того, коли в Кремлі починають коментувати начебто слова Трампа, знаючи те, що говорить Трамп і як він говорить, це насправді відсутність коментарів. Так що подивимося, зараз з дронами можна підлаштувати або аранжувати будь-яку фейкову операцію. Це дуже проста історія. І те, що відбулося сьогодні з фейковими заявами, це тільки початок, оскільки вся історія з безпековими зобов'язаннями, вона буде працювати, але, як кажуть в Москві, буде працювати, поки ми знову-таки не атакуємо Росію. Уявіть собі, схвалюються безпекові зобов'язання, потім знову виходить Лавров і приблизно те саме каже, тільки безпілотників не 91, а, наприклад, 105.
Угу.
Так що я думаю, що вони намагаються займатися репетиціями майбутнього. А зараз логіка – це заплутати переговори і перекрутити переговірні позиції. Але основне – повернутися до переговорів Росія-Сполучені Штати і вибити реальні переговори між нами, американцями, і між європейцями і американцями.
Угу. Ну, власне, оцим заявам про безпілотники на путінську резиденцію передувала зустріч президента Трампа з президентом Зеленським. Як ви оцінюєте її результати? Тому що, судячи із заяв лідерів, ніяких особливих проривів не відбулося. То Зеленський казав, що на 90% погоджені позиції по мирному плану, потім Трамп сказав, що на 95%. Оце, власне, і все.
Я хоч і фізик, та і, власне, математик за фахом, але арифметикою шкільною займатися не буду. Адже залишаються надскладні питання попереду. І в публічній площині це і, власне, наша земля, те, що іноді називається терміном території, і Запорізька станція, і, власне, безпекові зобов'язання. Очевидно, що є і непублічні питання в цій історії.
Але подивіться на Трампа. Трамп людина, яка відчуває настрій і не хизується його показувати. На прес-конфі та і зараз він точно не був в поганому настрої.
Угу.
А якщо він не є в поганому настрої після розмов з нами, то це, очевидно, не та тема, яка у Москві заходить. Що стосується результатів, з однієї зустрічі вийти і сказати, що все погоджено, це точно не те, чого ми очікуємо зараз. Тим не менше, те, що я чую там з своїх джерел, ця розмова була корисною. А коли вона корисна, це знову-таки очевидно, що не погоджують, не подобається нікому в Кремлі.
Угу.